Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. На цьому каналі ми упорно разом всі формуємо каталог автомобілів по цінах низу ринку. І в плейлисті можна вибрати рубрику і відразу мати під рукою список машин, які можна купити під конкретні потреби, а не ходити по автобазару годинами і вибирати невідомо що. І плюс до того у нас ще є пару рубрик нових. Огляд журналів і такі якісь там цікавинки, так би мовити. От сьогодні у нас є Opel Astra дві тисячі сьомого року. Значить, подивіться, ми її взяли так. Opel Astra, третє покоління H, є така річ. Ось, подивіться, будь ласка, бачите, третє покоління. З дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік вона робилася. Досить непогана машинка. Подивіться, будь ласка, є чотириста сорок дев'ять пропозицій. І ми дивимося відразу по низу ринку. По низу ринку. По низу ринку. Значить, нам вийшло ось дві тисячі сьомий рік, третє покоління, дизельок один і сім за три тисячі доларів. Давайте ми подивимося на цю машинку, подивіться, будь ласка. Простий атмосферний дизель, працює рівно, не димить, масла не бере, без торгу. Тому що це дві тисячі сьомий рік, це, в принципі, такий свіженький рік, але подивіться, як гарно виглядає, універсальчик. Хто, може, собі хоче якусь машинку таку купити перший раз там на багато років, щоб не міняти, оце саме ідеальна машина, я так думаю. Ось, бачите, салон також простенький, але працюючий, так би мовити. Всі кнопочки працює, він каже. Давайте глянемо як якийсь інший рік, наприклад, бензин. Подивіться, оце бензин один і шість, дві тисячі шостий рік, три тисячі доларів. Бачите, вони всі приблизно так. Є, е, хетчбек і є седани. Такі машини. Це бензин один і шість. Це бензин один і шість. Хтось скаже, що вона тут трошки ржава. Я згідний, що ржава, але можна її позамазувати акуратно, прикла-, прикласти руки, так би мовити, і підфарбувати собі трохи з балончика, і вона буде нормально їздити. Саме головне, який двигун і який, який кузов. Кузов потребує косметики, бачите, чесно пише людина. Отже, любі друзі, майте на увазі, що є такі машинки. В районі двох з половиною тисяч доларів можна торгувати дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий рік, бензин, дизель, що вам, що ви бажаєте. І десь до трьохсот тисяч, нехай вже будемо думати, що це правда написано, Бог з ним. І самі дорогі глянемо, які. А ось самі дорогі по сім тисяч. Ну, це вже такі вони фаршировані, так би мовити. Дуже. Але ті за три, за чотири теж непогані. Але гарна машинка, дуже економна, вона, напевно, бере літрів сім, шість по місту, дизеля або бензини, плюс-мінус. Все, друзі, зараз ми подивимося іншу рубрику. Ось рубрика, значить, про цей автомобіль. Бачите, з дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік Opel Astra H, третє покоління вироблялося. Хетчбек, седан, універсал, купе, кабріолет. Любе, любе голубе, як то кажуть. Бачите, Ford Focus, Honda Civic, Elantra, Mazda три, Mitsubishi Lancer, Megane Corolla, Jetta, Volkswagen п'ять. Ось такі є машинки. Ну, ми вже всі розглянули. Тобто наступну рубрику. Рубрику беремо наступну. Наступна рубрика от мене трошки так зацікавила. Бачите, оце, друзі, поршень. І є перші два кільця, компресійне саме верхнє кільце, друге компресійне кільце.
Це середнє, і аж третє, нижче, називається оливозйомне кільце, розумієте? Запобігає витоку газів, компресійні кольця, перше і друге, а оливоз'ємне кільце запобігає надмірному потраплянню масла куди? Правильно, в поршень самий, щоб воно не згорало. Ось майте на увазі, що кольця може закоксовуватись, ну це так просто я говорю. Наступна рубрика. Наступна рубрика, рубрика, друзі, у нас огляд автоновинок в журналі. Значить, дивіться, що мене зацікавило. Електромобілі наздогнали і перегнали традиційні автомобілі за надійністю сроком служби. Я в це, в принципі, не вірю. Чому? Тому що будь-який електродвигун, хто там в дитинстві стикався з ними, він, він повинен бачити, що е, двигун електро складніший, ніж будь-який ДВСний двигун, розумієте? Як може бути електромобіль, так би мовити, по надійністю таким самим, як е, традиційний двигун? Ще порівняйте електромобіль з повозкою якоюсь, каретою або мотоблоком, розумієте? Ну, це, коротше кажучи, якось, мені здається, це так порівняння некоректне. І от в Нідерландах то придумали якийсь катафалк, непонятно. Ну таке, новин сильних немає. От бі уай ді китайська оголосила про відкликання шість тисяч вісімсот плагін гібридних позашляховиків через ризик загорання. Друзі, розумієте, от вам і надійність електромашин. Ну все, ми чекаємо, коли Тесли тройки або, або Model S будуть коштувати п'ять-вісім тисяч доларів. І Renault Duster готує з інноваційним приводом. Щось там вони собі придумали, коротше кажучи, гібридну систему Duster. Ну таке. Що означає таке? Ну, це не цікаво, це не цікаво. Знайшли синтетичне паливо в Британії. Це їхні вчені там постійно щось придумують. Xiaomi відкликає десятки тисяч седанів су сім, бачите? Ну, тобто, все одно вони відкликаються, щось там не то, щось загорається. Ну, я вам кажу, електромобіль це якщо ти вже маєш дофіга бабліща, то можеш купляти собі. А так можеш собі купити щось Range Rover за двадцять тисяч, або Opel Astra дорожчу якусь, або Volkswagen. І наступне зараз, звичайно, без тігра нікуди не дінемося. Подивимося, тігр, що нам скаже. Ось подивіться, друзі, двигун від Range Rover. чотири чотири дизель.
Це той момент, коли в тебе Range Rover дві тисячі шістнадцятого года, і в тебе тачка куплена за сорок п'ять тисяч доларів, і з дому треба доставати п'ятнадцять тисяч доларів на ремонт. Я думаю, всі автомобілісти прекрасно знають цей звук. Називається цей звук «Давай вместе». Пизда Порше, пацани, і коленвалу, потому що що у нас? У нас провернуло вкладыш. Отак у нас це все происходит.
Пизда мотору.
Ти коли чуєш цей звук, в тебе в житті все міняється. Ти просто думаєш: господи, за що мені таке наказання? Ну, вроді би ж не грішив, нічого не робив. І тут на тобі тук-тук-тук. Так, чотири чотири дизель, дві тисячі шістнадцятий год. Е, пробігав тачки, як завжди, на пізделі. Е, по щитку сто сімдесят, на самом деле, знаєш скільки? Давай, триста сімдесят. Короче, двісті второй укатив. Значить що, розібрали ми мотор, що ми вияснили? Давай, Рома, показуй. А мотор-то, пацани, заробився, показуй.
Робився тут футбол поіграли.
Футбол погулявся, поршень чуть-чуть. Тут задіром дві які, потерло. Я думаю, хон зробимо чи ні? А, воно, диви. Смотри, бачиш, меточки.
Ко- е, Ці мінялися, як ти скажи мені, де вони? Натяжителі, блядь.
Натяжитель вот тут.
Все, короче, не снимай, блядь, бля, я з нього лучше витягну, сейчас понял?
Так, згідно
Бачите, друзі, отак треба акуратно з двигунами, не ганяти. І зараз ще покажу, як масло просочується прямо в поршень. Подивіться, будь ласка. Ось, бачите? Тріщинка, невеличка тріщина. І все, оце поршень. Задіри, бачите? Отак, тому не ганяйте. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.